Такі бутерброди не соромно буде подати на стіл навіть перед самими дорогими своїми гостями. Поки ти підписуєшся, готуємо заготовочки. Хлібчики підсушила на сковорідці, зробила гріночки. Потім був огірочок для декору, я понарізала його і ось такими смужечками тоненькими, і півкільцями. Далі підготуємо намазку для наших бутербродиків. У мене це було яйце, плавлений сирочок і перемазала все майонезом. Гарненько вимішала, відставляємо в сторонку. Далі готуємо яйця для декору. Нарізала і колечками, і ось такими трикутничками. Ну і приємного перегляду!